Ще один герой повернувся додому вже назавжди. У селі Княгининок в останню путь провели Володимира Олійника, який загинув в районі населеного пункту Вугледар.
Переповнена церква та вулиця. Попрощатися з героєм прийшло кілька сотень людей. Володимира Олійника не стало на тридцять восьмому році життя. Від поранень загинув на Донеччині.
Володя в мене працював десь, напевно, півтора року назад, можливо, два. Значить, ну, що сказати, позитивна, нормальна, правильна людина, який знав в тому житті, що йому треба, як це робити, як добиватися. Ну, був хороший, справжній чоловік, я думаю, як для родини, і хороший був працівник, відповідальний. В принципі, варто віддати належне. Ну і, звичайно, самі бачите, що все-таки він сам хотів йти охороняти наш.
Він повернувся з Польщі, так?
Так, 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 він повернувся з Польщі, так. Повернувся з Польщі, да, в свій час він поїхав туди, бо там все-таки, самі розумієте, заробітки більші, як в нас були і так далі. Це, звичайно, ну, людина свідомо робила свій вибір.
Володимир сімейний, має жінку, має троє діток. Пішов добровольцем захищати Україну. Хотів, щоб краще жилося нам всім на рідній нашій землі. Надіявся, що скоро буде перемога і живим, здоровим вернеться додому. Але не так вийшло, як осталися діти сиротами, жінка, вдова, а мами вічна біль і рана, яка буде весь час плакати і тужити за сином, не буде хватати їй.
Без батька залишилося троє дітей.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні ми провели в останній путь ще одного жителя нашої громади, жителя села Княгининок. Молодий чоловік і, на превеликий жаль, дітки, дружина, мама, сестра, брат залишилися без підтримки, без опори, але, на жаль, така ціна нашої майбутньої перемоги, і ми повинні усвідомлювати, що е, такі величезні жертви, такою величезною ціною вона достається, тому ми в тилу повинні робити все, що в наших силах, для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб пришвидшити перемогу і, звичайно, що завжди приділяти увагу родинам наших загиблих героїв. Просимо в Господа, щоб перемога наступила якомога швидше, якомога меншою ціною Е, на превеликий жаль, яка виражається в життях наших жителів.
Солдат Володимир Олійник загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Зазначимо, що коли розпочалася війна, Володимир Олійник перебував на заробітках у Польщі. Чоловік повернувся з-за кордону, щоб стати на захист нашої держави. Поховали героя на кладовищі у Гараджі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.